Саме для вас. І будуть прохати вас приготувати ще. Чи любите ви м'ясо? Так. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Якщо ви шукаєте ідеальний соус до м'яса, а особливо до шашлику, то це відео саме для вас. Бо сьогодні я розкажу і покажу, як приготувати цілих три ідеальних, неймовірно смачних соуси для різних типів м'яса. Але перед тим, як почати, не забудьте підписатись на мій канал і поставити вподобайку. Ваша підтримка неймовірно важлива для мене. А тепер поїхали! І перший соус ідеально пасує до страв зі свинини, особливо якщо це шашлик. Я завжди його на вилазки готую багато, бо його з'їдають дуже швидко. Він пасує не тільки до шашлику, а й до відбивних чи запеченої свинини, та й, в принципі, до інших типів м'яса. Але зі свининою це ідеальне поєднання. І для цього соусу знадобиться 2 солодких перці, приблизно 4 столових ложки томатної пасти або кетчупу, 3 зубчики чеснику, декілька гілочок кінзи, мед, сіль та спеції за смаком. І перше, що необхідно зробити, це запекти перці. Для цього я їх розрізаю навпіл, дістаю середину, очищаю від насіння. Те саме роблю з другим перцем. Тепер перці викладаю на деко, змащую олією. У мене оливкову, можна будь-яку рослинну. Просто зверху трохи змащую. І відправляю перці запікатись у попередньо розігріту духовку 180 градусів 30 хвилин. Півгодини пройшло, я дістала перці з духовки. Тепер треба зняти з них шкірку і подрібнити.
Ось так виглядає запечений подріблений солодкий перець. Тепер треба подрібнити пучок кінзи. До речі, просто так кінзу я не дуже полюбляю. А от саме в цьому соусі вона заходить просто чудово. І я вам скажу по секрету, у мене всі знайомі, хто не любить кінзу, в цьому соусі спочатку, коли дізнаються, що вона там є, кажуть, фу, я таке не буду, а потім куштують і неможливо відірватися. Але якщо вам не сподобається прям з кінзою, то можете замінити кінзу на петрушку. Буде не зовсім те, але теж смачно. Тепер подрібнену кінзу я додаю до перцю. Сюди ж я додаю подріблений вже часник, 3 зубчики, 4 столових ложки томатної пасти або кетчупу. У мене це обсмажені томати. 3 і 4, 5. І тепер перемішати. Ой, яка краса! І залишається додати тільки сіль та спеції за смаком. Я на таку кількість додам приблизно пів чайної ложки солі, трохи мускатного горіху і чорного перцю. Ось і все. Ідеальний соус до свинини готовий. Другий соус ідеально пасує до курки. Будь то шашлик з курки, чи запечена курка, чи смажена. А також цей соус дуже смачно додавати до страв з овочів, будь то грильовані овочі, запечена картопля.
І для нього нам знадобиться 100 грамів сметани, пучок зелені. У мене це петрушка, можна використовувати кріп, а можна і кріп, і петрушку, 3 зубчика чесноку, сіль і чайна ложка ніжної гірчиці. Все дуже просто. Треба подрібнити зелень, часник і все поєднати. Часник можна подрібнити будь-яким зручним способом. Я це роблю на мілку терку. До речі, якщо вам не подобаються шматочки часнику в соусі, то можна використовувати сухий гранульований часник, і приблизно на 100 грамів сметани треба буде чайну ложку з гіркою сухого часнику. Тепер сюди я додаю сметану, відставляю у бік і нарізаю зелень. Зелень треба нарізати максимально дрібно, можна навіть подрібнити у блендері, якщо є бажання. Подріблену зелень я також додаю до сметани. І сюди додаю пів чайної ложки солі і чайну ложку гірчиці. І все це ретельно перемішую. Все, соус готовий. Обов'язково спробуйте з куркою, це просто неймовірно смачно. І нарешті третій соус, який ідеально пасує до страв з яловичини. Будь то шашлик, стейк чи запечене м'ясо. Це буде дуже смачно і буде ідеально поєднуватись саме з яловичиною, а також з качкою. І для цього соусу знадобиться мед, соєвий соус, лимонний сік, червоний перець, сухий імбир і сухий часник. І спочатку необхідно змішати інгредієнти. Я беру 4 столових ложки соєвого соусу, 2 столових ложки лимонного соку, і 3 столових ложки меду. Так, тепер сюди ж я додаю одразу спеції. Спеції я додаю за смаком. Сухий часник, сухий імбир і червоний перець. Він гострий, тому його я додам з обережністю. Тепер все це треба ретельно перемішати до однорідності. І для того, щоб соус став не таким рідким, треба випарувати зайву рідину. Це можна зробити або в сотейнику, або на пательні. Головне не перестаратись. Це треба робити на дуже-дуже повільному вогні, щоб соус став більш густішим. Зараз покажу. Ось так, буквально 5 хвилин на маленькому вогні на пательні зайва рідина пішла, і ось такий доволі густий соус вийшов. Все, можна куштувати. Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати цілих 3 різноманітних соуси до різних страв і різних типів м'яса. І спробуйте хоча б один, і повірте, більше ви не захочете повертатися до магазинних соусів. А ще, якщо ви збираєтесь з друзями на барбекю чи на шашлики, приготуйте цей соус і повірте, всі будуть в захваті. І будуть прохати вас приготувати ще. А ви відправляєте їх до мене, я їх теж навчу. <laughs> Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.